Я купила активоване вугілля від отруєння. Отруївся, кажеш.
Дякую. Ти не так все зрозуміла. Я тобі все зараз поясню.
Слухай, якщо ти не хочеш спілкуватися з моєю мамою, то так і скажи.
Я хочу спілкуватися із твоєю мамою, я не хочу спілкуватися із моєю інформатичкою. І так вийшло, що це одна й та сама людина.
Ти був учнем моєї мами. І в цьому вся проблема. Та вона тебе навіть не згадає.
О, після одного випадку вона мене назавжди запам'ятала.
Чекай, чекай. Ти той самий Гена, який в сьомому класі вивів на всі монітори фото голої жінки?
Чекай, чекай, звідки ти про це знаєш? Вона розповідала про це.
Ну а як же? Це улюблена вчительська байка моєї мами. Вона її на всіх святах розповідає.
Чудово. Ха-ха-ха. Дуже смішно.
<laughs> Чого ти?
Зая.
Ну чого? Гаразд, гаразд, все, вибач. А виходить, ми з тобою навчались в одній школі, а чого я тебе не пам'ятаю?
Ну, бо ти молодша. Коли в мене був випускний, ти була у третьому класі.
А, ну так.
Але це все неважливо. Головне, щоб твоя мама мене не згадала. Як у неї з пам'яттю на обличчя.
Ой, слухай, Гено, заспокойся.